Бобкат. Дуже зручна техніка. Є свої плюси-мінуси, показую, як заводиться, як працює. Сідаємо в кабіну. Чогось все горить уже. Так. Пускаємо. Включаємо гідравліку. Гідравліка включена. Якщо цю штуку підняти, не буде нічого працювати. Так. Це лишнє. Так. Е, це педалі на ногах, робота ковшом. Підняти. На себе підняти, від себе опустити. Піднімаємо. Так само права педаль на себе, ковш на себе, педаль від себе, ковш від себе. В принципі, все довольно понятно. Так. Е- з цим зрозуміло, це включили гідравліку. Е- це рычаги керування. Керується як гусеничний трактор. Тягнемо назад одну сторону. Е, їде одна сторона, друга на місці стоїть. Можна на місці розвертатися в різні сторони. Якщо в різні сторони подати е, рычаги, розвернеться на місці. Два рычаги вперед, їдемо вперед. Два рычаги назад, їдемо назад. Один рычаг плавно повертаємо. Е, Два рычаги в різні сторони, різко повертаємо на місці. І, в принципі, все. Так. Покажу, як ковш відступається. З тормозами проблемка. Вони відсутні.
Ну, якщо б все робило, то все, в принципі, понятно. А так ніхіра не робить. То що я можу зробити? Глушимо. І валимо отсюда.